Друзі, черги ДП «Документ» в Кракові. Людей немає. Переді мною зайшов хлопець, отримав він смс, подавав ще у березні. Охоронець запитав, чи він має смс-ку. Той відповів, що так. Потім він запитав, скільки тобі років. Той сказав, що 21 рік. Він сказав: проходь. Запитав я його, а що потрібно, щоб забрати документ. СМС після 25 числа потрібна, навіть якщо ви раніше отримували і не забрали той документ. Ну, смс-ку, звісно, ви не отримаєте. Далі я запитав, зараз на сайті статус документів. От у мене був документ, знаходиться в відділенні та готується до центру видачі, до ЦНАПу. Тобто він уже був, скажімо так, у центральному відділенні і готувався на Краків, на відділення. Чому це я знаю? Тому що такий же документ отримує дівчина, знайома її донька, їй 18 років виповнилося, вона робила. І в неї всі статуси були такі ж самі, як у мене, а потім змінилися статуси на документ верифіковано. І через буквально 3 дні вона отримала смс про те, що вона може отримати документ. Ну, а мені, звісно, така смс не прийшла, тому що... Чому? Тому що Нікарагуа відпочиває з такими законами. Вони в нас працювали так і раніше, але наразі ще краще працюють. Отакі, друзі, справи. Ще додам, що прийшли два такі дядьки, як я. Я думаю, років по 45-55. Запитали, чи можна подаватися. Охоронець відповів, що можна подаватися, але нема сенсу, тому що забирати будете в Ужгороді. <laughs> Так якщо їхати забирати в Ужгороді, і тут він коштує 600 злотих, то тоді людина, якщо вона може перетинати кордон, то вона поїде, зробить його за 900, там, за 1000 гривень, та й не буде в неї питань ніяких. Отак от, друзі. Підписуємося, ставимо лайки. До нових зустрічей.